Чи підходить Мудрик новому тренеру Челсі? Як зміниться Реал з Мбаппе? Купа тренерських змін в Італії. Конте та Наполі розуміють, їх союз ненадовго. Лаціо оскандалився, а Моурінью нарешті в Туреччині. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про найважливіші новини, що трапилися за останні дні у клубному європейському футболі. Перед стартом лайк, перед стартом підписка на цей канал, тому що моя мета у найближчий час закрити позначку у 30 тисяч підписників, що максимально близько. Ну і, звісно, надзвичайна шана та уклін всім тим, хто спонсорує даний канал. Мої спонсори, ось вам. Знімаю уявного капелюха. Ну а якщо ви хочете долучитися, то не проблема знайти кнопочку «Спонсорувати» і давайте гайда до нашої спільноти. Ну що, розпочинаємо. Отже, офіційно нарешті це трапилося. Кіліан Мбаппе перейшов до мадридського Реала. Все ще раз офіційно. Контракт терміном на 5 років, а перші чутки про потенційний перехід Мбаппе до Реала ще виникли до переходу Кіліана до Парі Сен-Жермен. Тоді, після ударного сезону за Монако, цей юнак мав би опинитися в Реалі, але тоді Реал дав задню. І після того фактично кожного року журналісти і інсайдери відправляли француза до Мадрида. Найбільш близько це було, наприклад, зо 2 роки тому, коли у Мбаппе також закінчився контракт з Парижем, але потім він таки новий підписав терміном на 2 роки плюс один з теоретично можливою пролонгацією. Тоді Париж насипав Кіліаном величезну купу бабла, величезний мішок бабла, і в них були сподівання, що це дасть певну лояльність футболіста до паризького клубу. Але лояльності не трапилося. Як тільки цей контракт закінчився, Кіліан нічого не пролонгував, були конфлікти всередині клубу, всі були в шоці, як настільки дорогий, вартісний, один з найкращих гравців світу поїде до Реала безплатно, але так це трапилося. На початку сезону були новини про те, що Париж маринуватиме Кіліана. В кінці сезону також ці новини йшли, але, як потім сказав в інтерв'ю сам футболіст, завдяки директору Кампушу та тренеру Енріке він отримав ігрову практику. Все це закінчилося досить токсично. І ще раз, можна зрозуміти власників Парижа. Такого ходу подій вони точно не очікували. В підсумку Кіліан отримувати за сезон в районі 15-20 мільйонів євро, але важливо, що більшість своїх іміджевих прав він сам реалізовуватиме, що насправді також хороша, ну дуже хороша сума. Ну і не треба забувати про підписний бонус з Реалом. Мадридці заплатять Кіліану за сам перехід 125 мільйонів євро. Ця сума буде розподілена на кожен з 5 сезонів контракту Кіліана з мадридським клубом.
Ну і як я вже й говорив раніше, ця величезна торба бабла, котру Париж насипав Кіліану, зробила даний перехід цілком реальним. Рівно тому, що Кіліан вже чимало заробив, і те от послаблення по баблу у Реалі не сильно б'є по його кишені. Тепер Кіліан йде за славою, за трофеями у найкращий клуб Європи. Звісно, можна говорити про те, що такий талановитий, сильний індивідуальний гравець мав зробити Париж переможцем Ліги Чемпіонів. Але цей гравець таки здався, не виграв головний трофей Європи з цим клубом і вибрав найлегший варіант з найбільш ймовірних. Йде у команду, котра виграла 6 з останніх 10 трофеїв. У цьому є логіка, у цьому є правда, не варто розбирати кожен окремий сезон Парижа у Лізі Чемпіонів. Там були і хороші кампанії, там були і моменти з невезіннями, так, але в цілому, ще раз, йому цього не вдалося зробити. Тому треба говорити про те, що буде далі, як гратиме Мбаппе за Реал, на якій позиції, як зміниться команда і всяке таке. На мій погляд, максимально очевидно, що Мбаппе йде на місце Тоні Кроса. Так, на місце Тоні Кроса. Форвард замість центрального півзахисника. Тому що Реал з Кросом в стартовому складі грав в цьому сезоні за схемою 4-3-1-2, де було три центральні півзахисники, умовно Камавінга, Вальверде та Крос. Перед ними грав Джуд Беллінгем, ну і двійко форвардів Родріго та Віні, котрі часто опинялися у широких позиціях. З приходом Мбаппе та відходом Кроса немає сенсу зберігати цю структуру, як і немає сенсу на лавку, наприклад, садити Беллінгема, Віні чи Родріго. Цілком імовірно, що Віні та Родріго продовжать грати в основі, наприклад, на флангах атаки. В центрі нападу опиниться Мбаппе. А в центрі півзахисту гратиме, наприклад, Джуд Беллінгем, котрий нижче діяв у Дортмундській Боруссії та нижче діє, наприклад, у збірній Англії. Умовно, є двійко центральних півзахисників, це може бути Камавінга та Вальверде, або ще хтось інший, над ними Беллінгем, на флангах Родріго та Віні, на по центру Кіліан Мбаппе. На мій погляд, перехід на систему 4-3-3 з наявними кадрами – це найбільш оптимальне рішення, котре задовольнить абсолютно всі сторони. Плюс, цілком імовірно, що Мбаппе не буде грати виключно у центрі нападу. Його позиція варіюватиметься залежно від того, з ким гратиме Реал, яким буде план Анчелотті. Тому побачити його, наприклад, на лівому фланзі атаки, а Віні в центрі, чи якісь пертурбації з Родріго, ну, також цілком можливо. І я не бачу жодних мінусів цього переходу. Я не вірю в те, що якесь там его Мбаппе розвалить цей Реал. Анчелотті прекрасно працює з футболістами, у котрих є величезне его. Та й у Реалі таких також, ну, вдосталь. Звісно, найважливіше компенсувати втрату Тоні Кроса. Це може мати вплив, але сам перехід Мбаппе, його якості, навички, клас, індивідуальність, вміння реалізовувати моменти, ну, це неймовірний просто буст і так найсильнішій команді Європи. Куди ще може бути краще? Якщо оці гравці, інколи страждаючи на полі, вигризали матчі завдяки індивідуальностям, то що буде далі? На мій погляд, цей перехід Мбаппе Це, ну, принаймні, така серйозна, дуже серйозна заявка на абсолютну домінацію Реала протягом наступних років 5 100%. Якщо ви за мадридський Реал, то я вам чесно скажу, серйозно заздрю. Якщо ви за будь-який інший клуб, котрий претендує на Ла Лігу чи Лігу Чемпіонів, ну, тут тільки щирі співчуття. Ну і також цікаво, що попри непоганий сезон Кіліана в Лізі 1 попередньому сезоні, він майже тридцятку забив, все одно він не є найкращим гравцем Парижа за асистами, створеними моментами чи дріблінгом. Звідки я це все дізнався, запитаєте ви? А я скажу про те, що на трибуні абсолютно круто оновився розділ статистики. Ви заходите у розділ кар'єри гравця, бачите всю його статистику від голів та асистів до того, скільки він обіграв чи скільки разів його обіграли, і маєте все в одному місці. Навіть там є історія травм або кількість збірників чи легіонерів в якомусь конкретному клубі. Коротше, користуйтеся, реально дуже помічна штука. Посилання буде в описі. Ну тепер йдемо до справ італійської серії А. Відразу кілька важливих пертурбацій там відбулося. Наполі очолив Антоніо Конте, те, про що говорили вже раніше. Кальцона, котрий пішов по ходу сезону, не сильно той там щось бустанув. 10-та позиція, не вихід до Єврокубків, і Кальцона просто тренуватиме Словаччину на Євро. Конте ж їде до Наполі. Контракт з Антоніо терміном до 27-го року, а на рік цей тренер зароблятиме 6 мільйонів євро. І він автоматично стає найдорожчим тренером в італійській серії А. Найближчий до цієї зарплати Сімоне Інзагі має 5,5 лямів. Важливо, що у договорі між Наполі та Конте не вказано жодної фіксованої чи гарантованої суми компенсації у випадку її дострокового припинення. Грубо кажучи, дострокове припинення точно буде. Це розуміє і Конте, і Наполі. Тому, блін, давайте тут без ризиків. В чому тут взагалі суть? Антоніо Конте дуже крутий тренер, котрий прекрасно ставить свій футбол. Футбол Конте – це три центральні захисники, два латералі, котрі піднімаються максимально високо, і дуже швидкий та вертикальний футбол. Дуже часто ви можете сплутати контратаку та швидку атаку у виконанні команди Конте. Те, як вони переходять від оборони до атаку, зачаровує. Їм потрібно 3-4 передачі, правильні рухи, правильне відкривання, ширина від латералів, і все абсолютно працює. Команди Антоніо Конте відточені до автоматизму. Але правда і біда в тому, що як би добре воно не працювало в першому сезоні, в другому чи наступному якомусь наступає втомленість від тренера, тому що попри хорошу тактичну виучку, Антоніо не є першим гнучким тренером і не є хорошим педагогом. Те, як він йшов з останніх місць роботи, тільки на це і наштовхує. Тому я точно переконаний, що Наполі зробить величезний стрибок в порівнянні з попереднім сезоном. Я не говорю про чемпіонство, але точно місце в четвірці ця команда Отримує. Але враховуючи характер Конте, враховуючи характер Де Лаурентіса, котрий може, ну, прям з плеча зробити, як це було, наприклад, з Руді Гарсією в попередньому сезоні, ну, цей союз приречений. Опа-па, отака історія. Зараз зроблю одну штуку. Коротше, через йобану русню світло пропало, але вихід завжди знайдеться. Тому давайте продовжувати про Конте та Наполі. Коротше, цей союз приречений на величезний скандал, кіпіш, емоції та гучні якісь заяви. Я в цьому просто переконаний, але за першим роком Конте в Наполі в ігровому плані точно буде цікаво спостерігати. Ти знаєш, чого чекати від команд цього тренера, але це завжди, принаймні на перших порах, дає результат. Навіть потрапляння в четвірку з Тоттенхемом в такий собі на старті сезон, ну, це величезний успіх. Що було далі, ви прекрасно знаєте. Йдемо до іншого скандалу. Ігор Тудор пішов з Лаціо. Тренер, котрий кілька місяців тому очолив римський клуб, замінив там Мауріціо Сарі, більш-менш непогано дотащив Лаціо до кінця сезону. Звісно, не потрапив до Ліги чемпіонів, але трясся. Все в цілому було окей, нормалізувалося, скажімо так. Але в певний момент тріснуло. Італійські медіа повідомляють про те, що ключовим гравцем для своєї команди Тудор бачив японця Камаду. Але у нього була своя історія. Він на правах вільного агента перебрався до Лаціо з Айнтрахта і підписав контракт терміном на один рік. Якщо б захотів, міг його автоматично пролонгувати. Але японець почекав, потерпів, цього не зробив, тому що в нього була пропозиція з англійської прем'єр-ліги від його колишнього тренера по Франкфурту Олівера Гласнера, котрий запросив його до Крістал Пелас. Відповідно, японець поїхав туди. Тудор був в шоці, керівництво пообіцяло йому, що Тайчі залишиться у команді, і навколо нього той зможе побудувати свою пресинг-машину. Він опинився розчарованим. Ось що сказав про цю всю історію президент Лаціо Клаудіо Лотіто. Тудор хотів змінити 8 гравців. Занадто багато для команди, яку ми вважаємо такою, що відповідає належному рівню. Однак ми попрощалися гарно, жодних проблем. І це щось схоже до того, що я говорив про Конте та Де Лаурентіса. У Лотіто непрості стосунки з тренерами, у Тудора непрості стосунки з президентами. Він досить часто змінює клуби. Така його кар'єра. Відповідно, вони зійшлися і через дуже короткий час розійшлися. Найцікавіше, що останніми днями до Лаціо сватали двох тренерів – Паладіно та Італьяно. Але і один, і інший вже отримали роботу. Хто ж тепер очолить Лаціо? Звісно, є варіант з Бароні, з Верони, але ну це прям зовсім не буст після Мауріціо Сарі і навіть після Тудора. Давайте поговоримо про двох інших. Отже, Вінченцо Італьяно отримав роботу, офіційно працевлаштувавшись у Болоньї. Тяго Мота пішов, у нього там контракт закінчився. Ймовірно, Мота буде в Ювентусі, але поки офіційно не оголошено. Італьяно у Болоньї – це найбільш логічне рішення з всіх логічних рішень. Ну, марно було б очікувати, що Болонья знайде якогось супер-топ прямо зараз тренера, котрий її очолить попри її вихід до Ліги Чемпіонів. Тому потрібна була історія про тренера, котрий хоч і не досяг ще супервершин, але має потенціал, навички та схожу стилістику до того, що робив Мота у Болоньї. Звісно, немає історії Італьяно про те, що він буде виключно працювати з простором і неважливо, які гравці будуть цей простір покривати чи заповнювати. Настільки якоїсь глобальної та хаотичної, на перший погляд, тенденції та історії в його тактиці точно нема. Але принаймні якісно виходити через короткий пас оборони в атаку, швидко насичувати небезпечні зони, створювати трикутнички, тобто грати такий розумний, контролюючий, агресивний футбол у його команди були. Це не було настільки системна та всеохоплююча історія, як в Болоні, але ще раз, за намагання точно лайк, і якщо би хтось серія А мав очолити Болоню, так це точно Італьяно. Ну а на заміну Італьяно Фіорентині прийшов Паладіно, також тренер досить молодий та талановитий, котрий кілька років попрацював у Монці, і кожного разу його команда фінішувала у середині таблиці. Якщо в перший сезон це була така сенсаційна історія, то в другий кроку вперед у нього не вийшло зробити через різні причини, в тому числі через певну обмеженість складу, котрий у нього був. Це не був найгірший склад у серії А, це не був склад для боротьби за виживання, але точно не для боротьби за єврокубки. Монца стабілізувалася та була на тому місці, на котрому і повинна була бути. Ну а Паладіно, як і Італьяно, зробив ту ж саму історію. Якщо би хтось і мав очолити Фіорентину після Вінченцо, то це, напевно, мав би бути Паладіно. Словом, і одна, і інша тренерська зміни абсолютно логічні. Так само логічна історія з Іспанії, де Севілью очолив Пім'єнта, котрий добре попрацював у Лас-Пальмасі в попередньому сезоні. Це може смішно виглядати. Лас-Пальмас фінішував 16-м в Примері, Севілья 14-ю, на дві позиції вище. І при цьому перехід тренера з команди нижче у команду вище вважається неймовірним бустом. Про що я говорю? Севілью страшно колошматило. Від сезону до сезону вони змінювали тренерів пачками і робили це абсолютно хаотично, і якось нестильово. Їх тренували абсолютно різні тренери з абсолютно різними малюнками гри та ідеями. Від Сампайо до Менділібера і скотилися підсумку до Кікі Санчеса Флореса, котрий хоч і робив упор на круті стандарти, але в цілому, ну, це була дуже якась, занадто проста та прогнозована гра. Від вильоту врятувались, щоб Ого, який типа успіх, ну але в цілому про якийсь розвиток на дистанції у андалусійського клубу, ну, не можна говорити. Пім'єнта – це про розвиток на дистанції, враховуючи те, наскільки він добре, системно попрацював у Лас-Пальмасі. Якщо якась команда нагадувала ту легендарну Барселону Гвардіола в Ла Лізі в цьому сезоні, то точно можна говорити саме про команду Пім'єнта. З дуже обмеженим ростером, котрий не сильно той оновився чи покращився після виходу команди до Ла Ліги, він зміг поставити дуже симпатичний футбол. Володіння Лас-Пальмаса було просто всеохопним. Вони могли контролювати м'яч цілими хвилинами, не втрачаючи і доводячи цей контроль не до якоїсь статики, а до ударів по воротах, створених моментів та забитих м'ячів. Матч Лас-Пальмаса проти Барселони – це взагалі окраса всього сезону. Та наскільки класно Пім'єнта використовував високу лінію оборони, та наскільки круто протягом всього сезону діяв їхній кіпер Вальєс, що в грі ногами, що в грі під тиском, що в грі на лінії. Словом, Пім'єнта поставив дуже симпатичний футбол дуже скромній команді і розкрив величезну кількість класних футболістів. Звісно, в другій половині сезону все трошки так посипалось, стабільність зникла, Лас-Пальмас втратив ентузіазм, амбіційність, вирішив всі завдання, ну, коротше, якось там все пішло прям швах. Але, ще раз, базова робота з скромним ресурсом була виконана на найвищому рівні. Отримавши сильніших гравців, а такі, безумовно, у Севільї будуть, я переконаний, що Пім'єнта ще всіх здивує. Мені прям дуже подобається цей коуч. Ну а ще мені подобається, коли збори для Збройних сил України закриваються за лічені години або навіть дні. Прямо зараз зі своїми кентами я збираю на автомобіль для зенітного ракетно-артилерійського дивізіону легендарної 59-ї бригади. Вони прямо зараз боронять Авдіївський напрямок. Хлопці вже не перший тиждень самостійно намагаються закрити даний збір, загальна сума 250 тисяч гривень. Але без моєї, твоєї, вашої допомоги, ну, взагалі ніяк. 92 тисячі гривень зібрали самі військові. Тобто чуваки воюють, захищають наші жопи і ще й скидають гроші на збір, так, котрий потрібен нам. Нам. Тому вирішено дозбирати оці 158 тисяч гривень, котрі залишилися, нашими силами. Вже 20 з чимось там закрито, тисяч 130 треба ще дозбирати. Ви знаєте без мене, що робити. Банка є в описі до цього відео, так само, як і карта. Давайте, давайте піднажмемо. Дуже важливий кожен донат. Ну і ще кілька новин. Жозе Моурінью очолив Фенербахче. Контракт до 26-го року. Гей-гей, ура, нарешті це трапилось. Та наскільки мучився Моурінью у своїх попередніх клубах, ну, якось навіть не хочеться згадувати. Зрозуміло, були якісь проблиски і в Тоттенхемі, і в Ромі, Історичний трофей для римлян він приніс, але в цілому, як загалом грали його команди, як вони на полі розміщалися, як вони створювали моменти, як все скрипіло, як нив Жозе. Ну, він давно втратив зв'язок з реальним футболом та реальним вмінням ставити гру у футбол. Насправді, і в АПЛ, і в Серії А, коли він працював, навряд чи би знайшовся тренер з настільки ретроградним підходом, баченням футболу. Такого просто не існувало. Майже завжди це про якийсь безприблудний автобус і надії на індивідуальності. Якщо ми у такому звинувачуємо, наприклад, Карло Анчелотті у Реалі, то майте на увазі, у Реалі не так, з Моуріньо завжди так. Ну і, відповідно, футболу Жозе вже нічого цікавого дати не міг. Особливо гравців він не розвивав, створював токсичну атмосферу, вболівальників не тішив красивою грою, ну і стабільного результату на дистанції він також не давав. Коротше, абсолютний провал, і все те, що працювало років 20 тому, вже не працює прямо зараз. Тому я очікував від Жозе переходу до роботи зі збірними. Раз в 3 місяці зібрався, почилив, дав мотивацію, зарядив, показав харизму. Ну, це історія, де не сильно то й потрібно якось до суперників готуватись, в якісь тактичні нюанси занурюватись. Ну, от така от історія, так? Там би Жозе просто ідеально плавав. Ну, але є ще на світі клуби, котрі готові довіритись Жозе. І це турецькі клуби Фенербахче, котрий не став чемпіоном Туреччини у попередньому сезоні. І Жозе їде до них, він захоплений, задоволений, отримав величезну кількість приємних повідомлень від турецьких фанів: come to Фенербахче, come to Фенербахче, come to Фенербахче. По всякому, по-різному турки йому там виписували. І навіть в одному з перших інтерв'ю запитали його в Туреччині, номер якої найвідомішої людини у вас є. На що Жозе відповів, що на даний момент це президент Фенербахче. Коротше, Жозе задоволений, Жозе підлизав, Жозе, напевно, отримав свій останній шанс на клубному рівні у Європі щось довести. Тому що якщо далі буде клубний рівень після цього, то, звісно, це буде ще східніше. По його роботі в Туреччині, ну, чесно кажучи, турки у своєму стилі, так, набирають зірок з солідним віком та вже відсутності потенціалу, як, наприклад, списані гравці Тотнема там Сараєм заряджають, беруть таких же тренерів, гальмують розвиток власних футболістів та власних людей, котрі тренують. Ну і це все котиться на дно, а створюється красива картинка, бульбашка, харизматична, ля-ля-ля. Розвитку за цим всім абсолютно нема. Кейс Моурінью в Туреччині якраз про це Все. Колись був хороший тренер. Ну йдемо до Челсі, тому що нарешті сині офіційно оголосили про нового коуча. Ним став італієць Енцо Мареска, котрий підписав довгостроковий просто контракт терміном на скільки там? На 5 років. Це стандартна історія. До 29-го року новий тренер у Челсі. Вони всіх їх підписують на довгий період. Хто такий Енцо Мареска? Це в минулому непоганий центральний півзахисник, котрий свого часу грав у багатьох, але не супертопових командах Італії та Іспанії. Ну і він був відомим також тим, що, наприклад, тренував дубль Манчестер Сіті, де працював з багатьма талантами, такими як, наприклад, Коул Палмер, з котрим він зараз в Челсі зійдеться. В останньому сезоні Мареска піднімав з колін Лестер, котрий вилетів до чемпіоншипу. З Марескою ця команда виграла чемпіонат та достроково кваліфікувалася та повернулася до АПЛ. І зробила це в дуже домінантному стилі, щось на кшталт того, що з Бернлі зробив свого часу Венсан Компані. Єдина відмінність між цими переходами молодих, недосвідчених, але перспективних тренерів, одного до Баварії, а іншого до Челсі, виключно в тому, що Компані ще рік працював на рівні найвищого англійського дивізіону і показав там свої вміння. Величезний потенціал, хорошу загалом гру, але сирість ідей та негнучкість. Але попри все, Баварія все одно, за певних умов та обставин таки на нього звернула свій вибір та свою увагу. З Марескою ситуація в Челсі трошки інша, тому що в АПЛ він все-таки не працював. Тому Челсі ризикує в цьому компоненті більше, але з іншої сторони він бере тренера вже з англійської системи. Як загалом грав Мареска в Лестері і чи є взагалі будь-який мінімальний шанс в тому, що Мудрик щось там з ним спрогресує? Тут складно говорити, одразу ж скажу, чому. Тому що ми не знаємо до кінця, як Челсі перебудує чи перебудує взагалі свій склад. Чи продадуть вони, наприклад, Конора Галлахера чи ще когось, щоб мати можливість там десь щось підсилитись. Якщо підсиляться, то ким, на які позиції, так? Поки що, складно про це все точно говорити. Можна говорити виключно про те, як грав Мареска в Лестері і чи підійде під той футбол Михайло Мудрик. Давайте помаленьку розберемося. Отже, Лестер Мареска – це команда, котра повально володіє м'ячем, котра багато б'є по воротах, багато дриблінгує, котра багато заходить у фінальну третину, котра багато просуває м'яч. Тобто уявіть собі атакуючу машину, котра повально контролює м'яч і робить це дуже агресивно, створюючи багато моментів та забиваючи багато м'ячів. Так, це ще одна схожість з тим, що робив Бернлі Компані у попередньому сезоні чемпіоншипу. Яка роль у Лестері була відведена для вінгерів? Важливо, що вони не опускаються для білдапу своєї команди. Так, там ці ролі виконують інші гравці. Центральні захисники, флангові захисники, ворота, ну і, звісно, два центральних. При схемі у 4-2-3-1 та опусканнями двох центральних півзахисників для розіграшу позиції флангових футболістів у Лестері зазвичай є широкими. І один та інший вінгер знаходяться широко. Також важливо, що і один, і інший вінгер не змінюються позиціями з фланговим захисником чи з кимось іншим. Вони весь час тримають ширину. У зони на півфлангах заходять або флангові захисники, або хтось із центральних півзахисників, чи то вісімки, чи то десятка. Тобто, на перший погляд, це просто для Міші, він отримує широку позицію, він отримує можливість для ізоляції, ну, просто ідеальна історія для Михайла Мудрика. Але важливо, що є певний перекос у цих флангових позиціях. Зокрема, один фланговий гравець Лестера, Мавідіді, забив 13 та віддав 6 асистів у сезоні. Інший же з протилежного флангу, Фаталу, забив 7 та віддав 13 у цьому ж сезоні. Тобто один багато забиває, інший багато асистує. Мова про те, що другий оцей фланговий гравець, він частенько опиняється в дещо нижчій, більш асистуючій позиції. Є оця от різниця, так, між одним та іншим. Ну і, відповідно, Мавідіді більше заходить у штрафний майданчик, більше там обігрує, дриблінгує, більше там загострює, не критично більше, але така історія, звісно ж, є. Це може бути пов'язано з будь-чим, наприклад, з більш активною та високою позицією флангового захисника на фланзі Фаталу. Відповідно, він має страхувати цю зону. Тому тут нічого дивного нема, плюс індивідуальний скіл футболіста. В принципі, Мудрик може робити і те, і інше. Тобто, з точки зору гри з м'ячем, це ідеальна система, ідеальний тренер, ну, все складається як найкраще. Але є історія гри без м'яча, тому що Лестер – це максимально агресивна команда, котра одразу ж вступає в відбір після втрати. Все має бути максимально організовано та максимально до кінця та з головою. Не просто бігти і відбирати, а хто має це робити, хто підтискає, хто страхує, хто в якій зоні. Якщо цього не виходить, то футболісти абсолютно всі сідають за лінію м'яча та грають вже у середньому блоці. І там вже знову починають свою агресію. Тому ця от важливість гри без м'яча для абсолютно всіх футболістів, котрі грають у Марески, є дуже і дуже важливою. У Мудрика, звісно, з цим є проблеми. Можна говорити і про проблеми Мудрика і в грі з м'ячем, і в грі в ізоляціях, і в грі в ширині. Ми бачили різні проблеми в різних формаціях, з різними тренерами, в різних системах гри для Мудрика. Тому на папері в грі з м'ячем у Мудрика все має бути заєбісь.
Але чи буде так реально, ну, от цього парубка прям дуже складно спрогнозувати. Він може всіх здивувати. Що ж до гри без м'яча, треба ще дуже і дуже багато працювати. Ну і, звісно, важливо проговорити, що прямо зараз в Челсі не так багато і флангових гравців. Тому що є Мадуеке, лівоногий, є Стерлінг правоногий, є Коул Палмер лівоногий, але його, напевно, Мареска використовуватиме якраз на позиції десятки. Тому що саме там Палмер найкраще діяв у попередньому сезоні, і саме там Палмер розкрився та добре грав за дубль Сіті, коли там був Енцо. Ну і, звісно, можна говорити про Нкунку, але насправді француз і в Ляйпцигу виступаючи, ну, приносив найбільше користі не на фланзі, а саме в центральній позиції, так, де він в Ляйпцигу, наприклад, в парі з кимось зіграв. Ну і враховуючи слабенький сезон від Джексона, на мій погляд, абсолютно провального брою, ну, цілком можна очікувати француза саме на цій позиції. Тому Мудрика конкурент прямо зараз Стерлінг, по грі ви все зрозуміли, а що буде по трансферах, що буде по змінах, поки що взагалі ні хрена не зрозуміло. Челсі взяв перспективного тренера з хорошою моделлю, але чи це все працюватиме на рівні АПЛ, складно сказати. Ну, але порівнюючи цю історію з історією Компані, ну, у Мареска все-таки більше шансів. Рівно тому, що футболістів кращих у нього в Челсі, ну, просто величезна кількість, якщо порівнювати це всю історію з Бернлі. Але вимог та тиску на італійця також, ну, буде чимало. Челсі знову змінив тренера, Челсі знову дав йому величезний контракт, Челсі знову змінив ідею та стратегію. Важко це все зловити. Давайте просто так короткочасно, короткостроково будемо на це все реагувати. Ну а вам дякую я за увагу. Дякую, що ви зі мною от до самісінького кінця тут посиділи. Бережіть себе, будь ласка, дивіться мої інші відео тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!